Сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Биличі йде освячення води. Ми сьогодні на відпусному місці у селі Биличі.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо до Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Коли виходив Ізраїль з Єгипту, дім Якова з-поміж народу жорстокого, стала Юдея святинею його, Ізраїлем уділ його. Море бачило і побігло, Йордан озирнувся назад, гори стрибали, як барани, а вили ягнята овечі. Що тобі, море, що ти побігло, і тобі, Йордане, що ти повернувся назад? Гори, чому ви скакали, як барани, і горби, немов ягнята овечі? Від лиця Господнього захиталася земля, від лиця Бога Якова, що обернув скелю води повні озера, і каміння водяні джерела. Не нам, Господи, не нам тільки імені Твоєму й славу, за милістю Твоєю, за правдою Твоєю, щоб ніколи не сказали погани, де Бог їх, а Бог наш на небі й на землі, все, що схотів, створив він, ідоли поган, срібло та золото, діла рук людських, уста мають і не промовляють, очі мають і не побачать, вуха мають і не почують, ніздрі мають і не понюхають, руки мають і не доторкнуться, ноги мають і не ступлять, і не видадуть голосу горлом своїм.
Йде освячення води у селі Биличі на відпустовому місці.
Подібні до них нехай будуть ті, що роблять їх, і всі, що надіялись на них. Дім Ізраїля надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Дім Арона надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Ті, що бояться Господа, надіються на Господа, він помічник і оборонець їх. Господь, згадавши про нас, благословив нас, благословив дім Ізраїля, благословив дім Арона, благословив тих, що бояться Господа, малих разом з великими. Нехай помножить Господь вас, вас і дітей ваших, благословить вас Господь, що створив небо і землю. Найвище небо належить Господеві, а землю він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть тебе, Господи, ані всі ті, що сходять до аду. Але ми, що живемо, будемо благословляти Господа віднині і повік. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Помолімся. Господи, помилуй.
Господи, і Творче Всесвіту, Ти створив небо і землю, і води, які були розпорошеними попід небесі, словом своїм зібрав разом, і моря, водойми та ріки по всій землі утворив те, щоб водою могли користуватись люди, тварини і рослини. Ти в пустині гірку шкідливу воду деревом перетворив на здорову через посередництво Мойсея, а сіллю оздоровив воду через посередництво Єлисея. Ти сказав через свого вибраного учня апостола Павла, що кожне твоє творіння є добрим та освячується Твоїм божественним словом та молитвою. Тому і ми сьогодні, уповаючи на милосердя і благовоління Твоє, смиренно молимо і благаємо Тебе, Господи. Споглянь милостиво на нашу молитву і зійшли Твоє щедре небесне благословення на цю купіль і поблагослови, і очисти, і освяти її міцною правицею своєю, віджени від цього місця всілякі підступи злих і нечистих духів, бо Ти єси освячення наше, Христе Боже наш, і Тобі славу засилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Благословляється і освячується купіль ця благодаттю Святого Духа і окропленням цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благим народу на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди.
Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.